Нарешті я наважилася. Зараз моя непопулярна думка. Наважилась, бо з початку року я це відчуваю. І тільки найближчі мені люди про це знають. Я ділюся своїми відчуттями і бажаю вам відчувати подібне. Знаєте, яке це прекрасне відчуття? Віри, розуміння і беззаперечної впевненості в тому, що скоро наша перемога. Скоро. І якщо навіть нам, людським аналітичним розумом, це недосяжно, я відчуваю, що скоро.